Друзі, всім привіт! Мадрид, Іспанія, Тритон серія і heads-up між Микитою та Дені.
Так, пані панове, це heads-up між Єгором та Денисом.
Друзі, ми вітаємо вас на каналі. Попередній епізод був дуже насиченим, неймовірне виконання від Микити, певне відставання в рівні від Танга. Е, я так кажу, я так маю на увазі, що Микита наразі має моментум, як вони то кажуть. Він контролює цю гру. І це буде дуже-дуже насичений фінал, як я розумію.
Я би використав таке доволі неочікуване слово, як філігранно. Тобто це, ця гра Микити наразі абсолютно філігранна. Ну, я не знаю, де ж знайти ще сили е, тому Дені, щоб просто прийти до тями, зібратися і взяти той кубок.
Дуже-дуже треба сильно збиратися, але е, другий нацевий флаш на флопі трошки має допомогти.
М-м, так, певною мірою тут наразі шанси виграти є.
Хм.
<laughs>
Ну і у Микити є непоганий шанс все ж таки проплатити сильну комбінацію опонента. Не знаю, скільки саме йому вдасться отримати від е, Микити тангу. А, слухай, а от як ти гадаєш, Денис, от коли в тебе і король червовий, і вісімка, ми все ще хочемо ставити самі, чи ми будемо частіше обирати slow play?
Де я би флоп ставив?
Ну, флоп я б теж би залюбки поставив, насправді.
А, але там button, ну тобто ми без позиції. М, ну добре, тоді, якщо без позиції, тоді виходить, що turn. Ну, треба, треба ставити. Треба ставити. Звісно, король хай це не те, щоб суперприємна історія в тому аспекті, що ти блокуєш основні. Ну, тобто, що і в тебе вісімка є, так, ти блокуєш основні.
Угу. Вісімка трошки псує картину, бо менше рук, які тобі заплатять.
Але, ну, що, що робити? Тобто, захищатися треба завжди з, зі спектром нижчим. Ну, а слоуплеїти вже немає, ну, сенсу. То тебе, мені здається, більша частина спектру буде розбиватися таким чином. Оці я валюбечу і блефую, а оці середні я просто захищаюсь і жахливі чекфолдери. Ну, тобто, тобто тобі слоуплеїти потрібно флаш, але, скоріш, це буде не король хай, а туз хай. Е, іноді. Ну, саме для того, щоб потім підтримати свої чек-коли, чек-рейзи і так далі.
Mm.
Прикольно, коли Микита знімає окуляри, е- і <laughs> такий, ти все ж зрозумів, що ніяких рейзів не буде.
Угу. О. Так, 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 так.
<laughs>
Абсолютно точно.
Що все, все добре, ти попереду, тепер очікуй проплату, все.
Ну, Микита зараз грає просто абсолютно від свого спектру. Коли в захисті грає, це помітно. А коли грає в, так би мовити, нападі, він все ж таки більш еластичний, мені здається.
Ну, от будемо спостерігати, бо насправді, от, з точки зору теорії, звісно, у Микити дуже легкий там кол був з дев'яткою флаш. З точки зору практики, ну, треба, щоб опонент хотів, був замотивований там активно блефувати, і от не факт.
Тут дуже важко розібратися. Єдине, в чому я би намагався розібратися, це таймінги на рівері.
Дуже, дуже.
Та, ну, мені здається, це було достатньо швидко. І від того, ну, схильність до фолду була би вища, але з таким нацом, який у Микити. Ну, тобто, насправді це нац, ну, в тому аспекті, що це лінія, е, ну, то глибина е, того флаша в нас дуже-дуже-дуже-дуже дуже велика. І я маю на увазі, що в нас ще купа рук гірше, які ми також би думали, може call, а може не call.
Угу.
Тому, ну, флаш це просто snap call, при тому високий флаш. Гаразд. Е, король сім без позиції, валет чотири позиції, double check маємо. Валет чотири йде, е, йде до ріверу, йде до ріверу. От е, дуже цікаво подивитися на розмір е, ставки від Микити. Вона точно буде, але от саме яка? М-
Угу. Я бачу, що перше підлаштування, яке зробив Микита е, після попереднього епізоду, е, те, що він припинив занадто тонко добирати з рейнджа танга, бо танк трохи наляканий, і деякі руки, які мають зупинитися в беті чи в рейзі, опиняються в чеколі. Так.
Ай, ай, що там робив король сім, який так щойно блефував? Мені <laughs> прям дуже цікаво. Ну, в сенсі, що ну, ти, ти уявляєш, наскільки високо виходить його блефи, там, якщо він король сім там блефує, то це прям...
Угу. Ну, це, до речі, навздогін до твого того припущення, що йому, типу, там слід було в, в якомусь поті блефувати з двійкою. От я кажу, що ти, він, вони не передбачувано в цьому сенсі, що ти, тобі треба блокувати value, співпадіння, звісно, це робить.
Угу.
А те, що кікер, от я все, все ж таки дивлюся, дивлюся, не дуже багато впливу має кікер, бо блефують абсолютно рандомні руки.
Для мене це досі неочікувано. Mm, чесно.
Mm.
Я бачу тут value bet від о, туз дами. Але чек, окей.
Угу.
Е,
Але це такий value bet, який ти можеш робити, можеш не робити, ти не зобов'язаний.
<laughs> ні, ну, в цілому ти не зобов'язаний, так. Проте, ну, тобто, в тебе equity багато, рука сильна. Е, ну, далі що? А далі, от і що? І далі що він чекати далі turn буде? Ну, тобто, виходиш, от бач, наскільки е, ти можеш поставити на флопі набагато ефективніший value bet, ніж на тьорні. Ось, а, ну, вже на рівні.
Він вирішив грати свою руку як bluff catcher, і, власно кажучи, саме в цьому випадку це має спрацювати, я так розумію. Ну, Микита на абсолютному низі власного рейнджу, і я розумію, що Микита буде замотивований тут блефувати з чотири high.
М. М. З точки зору розподілу своїх рук, можливо.
Чистої теорії. Чистої теорії.
Але от якщо думати про, знову ж таки, швидкість того, як грає Денні там.
О. Зверни увагу на sizing, друже.
Швидкість. Я, я бачу, я бачу. Ну, тут мільйон двісті, півтора.
Угу.
І,
Це дуже круто. От якщо Дені наразі викидає, то ми повертаємося до твоєї думки, що value bet флопа був оптимальною лінією завжди назавжди. То точно.
як на мене, це, це неможливий пас. Тобто, особливо від Дені.
О.
Дені, Дені взагалі не, не фанат фолду. Ну, от, якщо так е, роздивитися добре, скільки ми тут коментуємо, то я би сказав, що на Тритон серії.
Так. Так, так. Я, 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 я абсолютно погоджуюсь, якби я йому купляв футболку, то саме з цією надписю.
<laughs>
<laughs>
Так, над, надпис, надпис був би цікавий.
Ну просто Дені Fold.
Дені, Дені Фолд. <laughs> О, до речі, це прикольно. Я от поїду в травні на Тритон, можу привезти йому таку. <laughs>
Привези. А я, я гадаю, що по-перше, йому буде просто приємно. Ну, мені би було приємно.
Так, так.
Точно.
Слухай, ну це дуже гарна ідея. Ну, розмір, я думаю, важкувато можу підібрати, але підберу, підберу.
Та бери Excel і все, норм.
Та ні, ну там, так, так. Ну, в Азії може це бути два-три. Ну, добре. Ну, давайте, давайте все ж таки до роздачі. Ну, це дуже гарна ідея. Якщо я не забуду, це буде круто. Дені Фолд, клас. <laughs> Уявляю його реакцію, точніше, навіть не можу уявити.
Він буде посміхатися.
Ну, він завжди посміхається. Тільки е, не тоді, коли грає проти Микити.
<laughs> Проти Микити грати важко.
Угу. Я сам перший раз в житті грав проти нього, ну, саме наживо. І, ну, хоча всі роздачі вийшли нормально, але я нервував. Не знаю чому. <laughs> Тобто я грав з усіма іншими опонентами, я не нервував так. А з ним от нервував.
Це аура. Аура. <clears throat> Так, мені, до речі, цікаво, чому ми обрали руку сім п'ять для блефу на флопі.
Для мене абсолютно неочевидний вибір, і якби Микита міг би пояснити, я би хотів послухати це пояснення.
Ну, думаю, що це щось м, в форматі є кілька ранерів. М, Б'ємо трійку, якщо доїдемо. І намагаємося, я не знаю, вибити якийсь король хай.
Не думаю.
Е,
Слабка мотивація, як на мене.
м- можемо вибити сімку та п'ятірку. Це також плюс. Ну, тобто, це полярна рука.
Ну так.
Ну, вона полярна просто. Абсолютно полярна. Яку ж.
І bet check bet тут теж виглядає непереконливо насправді, хоча танк не блефує даму хай, ну окей.
Хм. А чому йому блефувати даму хай? Та ні, ну вона висока. Ну, я, я, я от точно не, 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 не хотів би блефувати даму хай. Тут уявляєш, скільки всього знизу в тебе може вивести? О, два з половиною мільйони. Чи зможе? Чи здо... Ну, от, от Дені він не любить фолдити, фолдити.
Вау.
Але тут, тут дуже цікаво. В нього немає піки. Е, якби в нього була піка, я думаю, що це була сильна мотивація. М.
Це, це дуже странна роздача.
Ну, чому? Ну, нормально, чому? Чому ти дивишся? Ну, тобто, полярна е, ставка по ріверу також вкапнутий спектр, тобто абсолютно обмежений спектр. М, А даму хай блефувати, так це також високо. Питання в тому, що він думав з дамою хай якось на showdown вийти. А, але Микита поставив так, ну, тобто зробив таку ставку, що, що тут вже не до шоудауну. <laughs>
<laughs> Слухай, ну мені насправді ну, непокоїть трошки ця роздача, я її не розумію. Напевно, там є якась логіка дуже сувора, така прорахована, якась хитра, але я її не спостерігаю. Хм. Ну, ні, не спостерігаю. Хм.
Ну, загалом на рівері він жодного фолду у нього не блокував. Ну ні, ну так а що сім хай робити, якщо ти почав її на флопі блефувати на тьорні, зіграв від чеку і далі на рівер відклав. Чи що тебе саме бентежить?
Саме комбінація bet check bet у, вона мене дивує. Сам по собі бет на флопі у зв'язці з чеком навздогін і блефом ріверу під бетом. Нічого не репрезентуємо абсолютно.
М, ну, розпочнемо, напевно, від е, оверпари к десятці. Е, ну, тобто, в сенсі, від оверпари до валета. І, можливо, валета, іноді якогось е, слабкого, який на флопі поставив велику для того, щоб чекнути.
Може, але турнірні гравці зазвичай оверпари все одно на тьорні на велю ставлять.
Ну,
Ну, я може не Никит, не Микита може, але таке. Ну, я просто, мені, мені кинулося це в очі, я в останні кілька сесій завжди, завжди бачу там королі якісь value bet на тьорні, стандарт.
ну плюс флаш ще. Розумію, ні, я розумію, розумію. Ну, все ж таки, може бути різний рівень.
Ну так, зрозуміло, що Микита має рівень дещо інший. Хм. Ну, Денні, я сподіваюся, все ж таки знайде value bet з двома парами. Ну, знайде, come on. Я вірю в Денні, я його поважаю.
Я, я хочу просто зауважити, я сподіваюся, я згадаю цю думку колись, коли я буду грати проти Денні, і я зможу подавати всі емоції і думки, які мені будуть заважати, і сказати собі: Денисе, зверни увагу на таймінги. Трясся, я просто не можу це не робити, а я просто, просто постійно звертаю увагу на його таймінги. Тобто наразі це таймінг не блефу. Тобто це конкретний таймінг розмірковування, яким сайзингом зіграти. От, ну, я не можу тобі пояснити.
Угу.
Е, але це те, що інтуїтивно я роблю в онлайні, ну, граючи.
Угу.
Тобто я, я, я їх інтуїтивно відчуваю. Тобто, коли є структура, на якій е, очевидні е, дії з блефами, тобто з блефом очевидна дія.
Угу.
<laughs> Тобто, просто, типу, bet з блефом з е, розмір м, такий, який буде репрезентувати все і одразу. Тобто, ну, люди, коли блефують, вони, ну, вони намагаються репрезентувати якомога ширший спектр для того, щоб їм частіше повірили. Ось. І, і виходить така ситуація, що людина просто приймає це рішення в форматі м, я блефую, я знаю. Тобто люди можуть не думати часто про... Е, ага, такий кол отримав. Ну, тобто, звісно, з точки зору свого спектру, з точки зору всього, кол зрозумілий. От мене дуже цікавить це. Може, якби я був би якимось комп'ютером, я би передивився всі трансляції е- з Тенгом, і я би просто зміг би це внутрішньо відчувати, як е, такий свій суперкомп'ютер внутрішній підказував. О, Тенг, так, він, він блефує, він не блефує.
<laughs> Ну, в цілому в мене складається враження, що ти без комп'ютера потрошечки впораєшся.
Mm, ну, в мене інтуїтивно є це. Ну, я думаю, ти розумієш, про що я кажу. Тобто, оце інтуїтивне відчуття м- швидкості прийняття рішення на конкретних структурах.
Так, так, я розумію.
Тобто, при тому я не, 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 не встигаю усвідомити цю структуру. Я просто, ну, тобто, на рівні підсвідомості воно тобі підказує щось. Щось не так. <laughs> Ну, просто, ну, що, щось не так.
<laughs>
Тобто, щось не клеїться, розумієш? Ну, ось.
Клас.
Оце от, особливо, коли heads-up граєш, багато столів, heads-up граєш, тобто, ну, в тебе немає часу думати, так?
Три тузи на флоп. Клас.
Тобто, ти просто весь час приймаєш рішення на рівні підсвідомості. І оце таймінги якимось чином, вони, не знаю, вони тобі щось підказують.
Ну, добре. Тут, тут.
Знову. Ну, тут я, я, я готовий повірити, що Микита може тут ставити сто відсотків рейнджа за маленький сайзинг, і то буде прибутково. Тут я готовий повірити.
А я, а я готовий повірити, що Денні не готовий повірити в те, що його король поганий. <laughs>
Ні, ні, ніхто тут і не ставить, друже, за мету вибивати короля, ти ж розумієш.
Так.
А, а от вибити, не знаю, вісім шість, окей, дев'ять три, окей, десять два, файно. Розумієш? Тож там купа рук, які покидають.
А, а як тобі таке?
Таке, ну я так розумію, що Денні чек, а Микита може зіграти двома способами. Може, засобами, способами. Може зіграти bet прямо тут і не доблефовувати, а може зіграти чек навздогін і поблефувати рівер. Ну, кажучи, що, типу, я буду валюбетити. Не ж буду ж я там сімки валюбетити тут, наприклад.
О, о, окей. А, а, а чому саме не деблефовувати? От, ну, чому?
Ну, тому що якщо наразі ти отримуєш call на тьорні, мені здається, що у тебе буде проблема з fold equity на рівері.
Ну так, <laughs> але просто в нас же...
Це по-перше. А по-друге, а по-друге, набір рук у тебе супер широкий. Це не те, що коли ти тут в таку дошку проставив, скажімо, п'ятнадцять відсотків комбінації вісім чотири offsuit. Ніфіга, ти подивився три туза. Я друкую гроші тут ставкою, поставив.
Так, так, сто.
І виходить, що у тебе діапазон блефу буде настільки великий, що, ну, ти ніколи не вивезеш це в плюс.
Окей, але е, оте, це питання насправді, і перш за все для, до глядачів. Я розумію абсолютно твою логіку, я її підтримую, що якщо людина тисне call на тьорні, то вона майже ніколи не тисне fold на рівері. Е, проте питання, ну, в нас є купа туз іксів і королів, е, які ми будемо ставити на value на рівері, так? Тобто ми валюбетимо від короля. Е, ну, можна два сайзинги зробити навіть в теорії. Е, при тому, ну, наприклад, валет дама не скине на тьорні, ну, чи там дама десять не скине на тьорні. Ну, ну, ну вона не повинна скидати, це, це, це занадто буде. Це нам зрозуміло, що у нас там спектр опонента от вісім чотири плюс приблизно. Ось, е, і далі це така гра, е, також Mind Games такий виходить. А якщо, а якщо я overbet all-in? <laughs> Просто, ну, от, от, а якщо я overbet all-in? От ти кажеш, я завжди call, типу, з королем. А якщо all-in? Хм.
Я, я тобі скажу так, ти отримаєш кілька вимучених фолдів від короля, кілька. Але проти гравця, який не дуже полюбляє здаватися, ти здебільшого будеш отримувати коли. По-перше, по-друге, там туз теж буде.
Ну, це факт, те, що ти будеш отримувати call від Тенга частіше, ніж в середньому.
І, і я гадаю, що якщо ти будеш продовжувати кожні умовні вісім чотири офсютні проблефовувати, то ти просто будеш отримувати, хай і не коли не від всіх королів, але достатньо, щоб не вивести цю ситуацію в плюс.
Ну, виходить, так виходить, ніколи не блефувати?
А, ну так, це може виглядати кумедно, чи дуже-дуже рідко, обери там, не знаю. От я буду завжди тут блефувати з вісім чотири сютовими, от, і все. І от, от тільки це і більше нічого ніколи. О, ну, тож, якось дуже невеличку обмежену кількість блефів, тому що ти, типу, збалансований, але якщо навіть, я тобі так скажу, у тебе не буде тут блефів ніколи в житті просто, ніколи, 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 все одно ти будеш отримувати кол від короля, від туза і так далі.
Так, так. Так, і це непогано. Так. Так, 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 так. Я, я ж саме до того і, ну, і підводжу нас, що е, на, на, наразі ситуація доволі рідкісна, коли ми можемо грати просто дві вулиці завжди bet.
Угу. У-у-у.
Просто, так?
<laughs> Так.
А що там, all-in call?
Так, а ти зверни увагу, що у Микити знову е, стек лише п'ять мільйонів, ми повернулися back to е, попередній епізод, друзі.
Ага. Так, так.
<laughs> Ми розпочинали десь з цієї е, миті, де у Микити було п'ять мільйонів чіпсів. Ну, наразі Дені поїхав, ну, звісно, ну, там нормальний, нормально поїхав, але дуже неприємно, бо у Микити все ж таки два короля, дуже низькі шанси. Я гадаю, що це подвоєння від Микити завжди буде.
Ну, а чому завжди сімнадцять відсотків?
Ну, завжди. Вісім разів з десяти.
Ну, так, просто коли хтось каже завжди, а я кажу, друже, <laughs> то це все є двадцять відсотків майже.
Вісім з десяти, окей?
Це так, це часто насправді.
Я, до речі, так, я, до речі, на, на вчора в турнірі поїхав, щось таке там було з оверпарою проти андеркарт, щось там на якійсь дошці. На, на флопі їдемо, у нього нуль відсотків там, чи один.
Угу.
Тьорн приходить якийсь бекдорний gutshot, що таке вісім відсотків.
Угу.
Такий, come on, ми на флопі з нулем поїхали, звідки це намалювалося, альо?
<laughs> Так, так.
Ну добре, що не доїхало, окей?
А, а, а коли коротку колоду граєш, то ти взагалі, допоки фішки тобі не передадуть, ти не знаєш, що буде, розумієш?
Угу. Та точно.
Так, вже Микити знову більше. Дев'ятки, проти король два. Ой, а блайнди вже які, бач. То в них десять, десять блайндів ефективно, чи що?
Воу.
Так, так, то вони грали.
А й насправді.
То, так, так, тому десять дев'ять зажбурлялися, а за, ну десять блайндів що.
Мені здається, що там шістсот тисяч все ж таки був блайнд у попередній роздачі, а тут all-in call. Пум-пум-пум, це може бути остання, baby.
А ти бачив, як Микита навіть він десь злякався, тобто в нього в очах був певний, так, певний такий страх. Що, серйозно? Я можу зараз виграти? Типу.
Саме так, бро. Саме так. О!
О, ось так.
Дякую тобі, Микита!
Ось так. Тобто він знає, зна, коли прапор дістати, то це фінальна роздача, і він впевнений, що він переможе. Бачите? Він впевнений в своїй перемозі. Як і ми впевнені в своїй.
Клас. Як же це приємно. Як же це приємно. Здуріти. Друзі, вподобайку за це окремо. Окремо для, для Микити.
Супер.
Так.
Ну що, вболіваємо за Микиту! Під нашим прапором, друзі! Під нашим прапором!
Так, він у всіх аспектах виступає під нашим прапором. О.
Бум! На тобі!
А...
Дені, перепрошую. Дені, я, я, я дуже тебе люблю, але ну, в цьому випадку <laughs> перепрошую.
Е. Трифова двійка приходить?
Та ні, come on, давайте вже без болю одразу.
Трифова трійка тоді. Трифова трійка. А-ха-ха.
Оплески!
Браво, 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 Микита.
Хай! Який кайф!
Браво. Все він робив класно. Зіграв суперово. Він обіймає е- свою дівчину. Вони радіють разом. І це, це дуже круто.
Клас.
Так, це дуже круто. І прапор України, і це дуже сильно. Дякую тобі, Микита. Дякую м- за таке шоу в сенсі покерне шоу і, і покерну науку, яку, ну, тобто є про що подумати в роздачі. І загалом е- за те, що ти робиш. І дякую вам за те, що ви були з нами.
Це було неймовірно, друзі. Особливо Микита з нашим прапором. Це просто дивовижний, дивовижний фінал, дивовижний івент. Я отримав задоволення і не можу припинити посміхатися. Друзі, чудового вам настрою. Дякую за увагу. Підписуйтеся, дзвіночок, залишайтеся з нами. Побачимося ще. На все добре. Па-па!
Бережіть себе. До зустрічі.